Пані Ніно, хочу уточнити, у нас е, у бюджеті було заплановано, що з січня місяця має бути підвищення заробітних плат вчителям, але досі цього не сталося. Це не сталося в тому числі через те, що ми не доотрим... ще невідомо з цього е, траншу ем ве еф, бо ми не ухвалили ряд законопроектів. Чи тут якась інша історія?
Ви знаєте, з цього питання взагалі завтра буде засідання профільного комітету. Вони будуть заслуховувати пана міністра Лісового. Що сталося, що неоднакова ситуація в регіонах. Хтось на початку лютого отримав підвищену заробітну платню, оклад плюс тридцять відсотків, а хтось не отримав взагалі, а потім те, що ми з вами говорили, коли приймали бюджет.
Ага.
Насправді, оцю всю підзаконку і взагалі модель, як має функціонувати збільшення заробітної плати вчителям, мали би розробити ще там до початку року. Але так склалося, що не встигли розробити, і нібито тільки нещодавно підзаконні нормативні акти запустили. А тут іще ж і різна ситуація в регіонах з місцевими бюджетами. Тому що якщо на заробітну плату вчителям з державного бюджету є пряма програма і є пряме фінансування, то, наприклад, на дошкільні і позашкільних працівників такої програми нема, бо це гроші виплачуються з місцевих бюджетів. І місцеві бюджети зараз перебувають хто в якому стані. Хтось заклав бюджет е, на цей рік, хтось взагалі про це не подумав і не виконує постанови Кабінету міністрів. А в, а в якихось місцевих бюджетах і грошей то немає на це все. Тому е, і навіть, добре, от якщо зараз другу частину по місцевим бюджетам залишити, тобто тут я розумію, що треба розбиратися, як хто спрацює, тому що абсолютно очевидно, що зараз хаотичний рух, хто що робить і як справляється з цією задачею, поки до кінця не можна проаналізувати. А давайте проаналізуємо шкільних, педагогічних працівників. Все ж таки, якщо є джерело фінансування державний бюджет, то чи справилися в уряді і в міністерстві конкретному освіти і науки з цією задачею? Ось тут є різні сигнали, ви правильно говорите. Є, говорять ті, що отримали плюс тридцять відсотків, але задають питання, а що це за методика? Тому що якщо раніше заробітна плата вчителів складалася із заробітної, із окладу і плюс різні надбавки за різні види додаткових навантажень, то нібито зараз пішли з тією ж технологією, що ці всі надбавки прибирають і залишають збільшений оклад.
Угу.
І може вийти те на те. Тобто те, що мали до підвищення суму виплати, таку будуть мати і після підвищення. І тут, наскільки мені відомо, зараз особливий контроль в міністерстві має бути за цим питанням. А тут депутатський контроль дуже важливий, щоб така ситуація не сталася. Ну, а ми, наприклад, наша політична сила, ми збираємося найближчими днями спілкуватися в онлайн-режимі з учителями усієї України, всієї України, з усіх регіонів, щоб зрозуміти ситуацію і впливати на неї.
Угу. Тобто цей потенційний майбутній транш від ем ве еф, їх соцвиплати, це безпосередньо зараз на виплати вчителям не впливає, це, я так розумію, в подальшому.
Ні, ні. Ми говорили, що з траншем ем ве еф будуть проблеми.
Угу.
І вони будуть абсолютно очевидно, тому що в умови програми закладені ті норми, ті ініціативи, які навряд чи будуть під-, підтримані парламентом. А ще й процес погодження, наприклад, цих же дев'яноста мільярдів, про які ми з вами говоримо, він же виявився непростим і доволі зараз багато питань щодо того, як ці дев'яносто мільярдів будуть розбиті по рокам і по типам видатків, на які вони можуть витрачатися. Я читала, що в завтра, в середу, має бути розглянути це питання уже Європейський парламент, мені здається, це вже остання інституція, яка має затвердити таке рішення. Але ми, ми і раніше знали, що перші транші, якщо і будуть, то вони будуть від, ну, в, в рамках допомоги Європейського Союзу не раніше квітня місяця. Тому ці перші місяці, вони для нас дуже турбулентні в, в плані продовження перемовин і фактично чого вдасться домовитися, але на це влада і розраховувала. Тому тут, наприклад, в тих регіонах, де не відбулося підвищення заробітної плати, е, точно це не пов'язано з траншем ем ве еф.